По ловлі на безмотилку поступало також багато запитань з приводу гри або якихось практичних рекомендацій. Що можеш порадити, що можеш розказати?
Ну, по-перше, треба вірити в те, що ви робите. Треба вірити в свою снасть, треба вірити в свою мормишку, а також в те, що ви правильно граєте і правильно шукаєте рибу. Ну, як бачите, я використовую таку класичну гру, ну, як вона для мене класична. Наприклад, я тримаю вудочку майже горизонтально. В принципі, це якби вважається не зовсім правильно, тому що багато рекомендацій тримати більш вертикально вудочку. Я ж привик так, і в мене так клює, наприклад.
Ну а по вибору місця це латаття, трава, берегові бровки, ракушка.
Ну да, ну це для такого дрібного та середнього окуня. Крупний окунь, він більше все ж таки на буграх, які далеко від берега розташовані. Якщо такі маються на водоймі. Наприклад, тут я дуже сумніваюся, що є такі місця.
Угу.
Да. Ну, то саме стосується і мормишок. Тобто, я ж кажу, я переважно люблю шукати активну рибу з перевіреною мормишкою, чим сидіти, підбирати там різну гру на одній лунці і міняти мормишки.
Тобто шукати рибу активно потрібно і вірити в свою тактику.
Да, 100% це найкращий шлях до успіху.
Зрозуміло, дякую.